Вітаю тебе на каналі Alex Game Pass. У мікрофону, як завжди, Олександр. Нещодавно Microsoft збільшили вартість підписок Game Pass та Live Gold майже у всіх регіонах. Повернули акцію перший місяць за $1 та змінили відношення конвертації підписки Live Gold в Game Pass Ultimate. Тому сідай зручніше, заварюй собі чай або каву та погнали дивитись, що ж там насправді натворили майки з цінами на підписки. Чи дійсно Game Pass Ultimate тепер буде коштувати дуже дорого? Про це все ми поговоримо в цьому відео. Але перед початком я тобі нагадаю про свій телеграм-канал, де ти легко зможеш придбати ігри або підписку на свій Xbox по дуже приємним цінам. Також підключайся до нашого товариства та будь в курсі всіх самих цікавих новин в світі ігор та Xbox. Залітай по посиланням внизу під відео. Ну а ми повертаємось до теми підписок. Нагадаю, що 6 липня компанія із Редмонда підняла вартість підписок Live Gold, Game Pass та Game Pass Ultimate майже у всіх регіонах. Найбільше постраждали регіони Турції і Аргентини, де сервіс подорожчав декілька разів. В регіонах США або Європи ціна суттєво не змінилася. Очевидно, що майки сконцентрувалися на дешевих регіонах та вирішили зробити нам життя трішечки складніше, бо тепер підписку не зробити прям дуже дешево. В теорії залишається один регіон, де підписка залишилась майже по старій ціні, і якщо б не один нюанс, то про збільшення ціни ми б не хвилювались, бо вона там залишилась майже незмінною. Я маю на увазі регіон Індії, де ціна на підписку Live Gold залишилась майже незмінною. На момент запису відео півроку Live Gold в Індії коштували 9 доларів США, приблизно 350 гривень. Плюс до всього в Індії можна купляти підписки в подарунок і з легкістю робити собі Game Pass на рік або два. Але, на жаль, є одне але. В регіоні Індія на даний момент немає можливості додати свою картку в профіль, що з консолі, що з ПК через сайт Microsoft. З'являється помилка, що ви ввели невірні дані. Баг це чи ні, ми дізнаємось тільки з часом. Якщо все ж таки профіль прийме українську карту в Індії, тоді я вас вітаю, ви зможете зробити собі підписку за самою низькою ціною. На даному етапі відео варто оголосити, що майки змінили коефіцієнт підписки Live Gold до Game Pass Ultimate. Якщо раніше він був 1 до 1, то зараз це 3 до 2. Наприклад, 3 місяці Live Gold перетворюються при конвертації в 2 місяці Game Pass Ultimate. Тому якщо трапиться диво і ви додасте спосіб оплати в Індії, майте на увазі, що тепер, щоб отримати в результаті один рік Game Pass Ultimate, вам треба купити Live Gold на 18 місяців. Математика не складна, щоб отримати 2 роки Game Pass Ultimate, потрібно купити Live Gold на 36 місяців. Але, на жаль, наразі в Індії чомусь наші картки не додаються. Якщо у вас є інформація з цього приводу і ви розібрались, як додати картку в профілі Індії, напишіть, будь ласка, про це в коментарях.
Caught up in this life, I'm crazy, I'm Doing no cap. Only God.
Якщо не брати до уваги Індію, то нічого не змінилося. Турція залишається самим дешевим регіоном, але ж ми знаємо, що в Турції прибрали можливість купляти в подарунок, тому купити підписку на рік або більше в цьому регіоні буде дуже проблематично. Максимум, що ми зможемо зробити без танців з бубном, це купити EA Play на один рік, потім купити Live Gold на 3 місяці і купити один місяць Game Pass для консолі, не Ultimate, а потім вже зверху купити один місяць Game Pass Ultimate, що в підсумку нам дасть 7,5 місяців Game Pass Ultimate. На момент запису відео такий коктейль з підписок нам обійдеться приблизно в 26 доларів США.
Stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack.
Із гарних новин, якщо так можна вважати, то майки повернули підписку за 1 долар. Думаю, багатьом ця новина сподобається, але, на жаль, в таких регіонах, як Аргентина чи Турція, цієї акції немає. Варто згадати Індію, там ця акція з'явилася, і для нових аккаунтів ціна на підписку там буде дуже приємна. Також акція з 1 доларом за перший місяць підписки з'явилася в США та країнах Європи. Для тих, хто не знає, нагадаю, якщо ви тільки створили профіль Xbox, Microsoft вам дарує можливість ознайомитись з підпискою Game Pass Ultimate за 1 долар за перший місяць. Всі наступні місяці будуть рахуватись вже за повну ціну, але деякі користувачі все ж знаходили спосіб економити цим методом. Вони створювали кожен місяць новий аккаунт, додавали його на консоль і робили домашнім, щоб підписка працювала на любому аккаунті, що є на цій консолі. Тому це, мабуть, все-таки самий дешевий спосіб, але потребує кожен місяць створювати новий профіль. Також ми не знаємо, як на це будуть реагувати у Microsoft. Ну, принаймні, я не чув, щоб майки за це банили консоль, але я б все-таки не ризикував. Якщо у вас є якась інформація з цього приводу, напишіть внизу в коментарях. Ну а я з вами буду прощатися. Якщо з'явиться будь-яка нова інформація по підпискам, я зніму нове відео. Не забувайте вліпити вподобайку та підписуйтесь на канал. Підтримуйте український контент. З вами, як завжди, був Олександр. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.